За одну хвилину спробую відповісти на усі основоположні питання стосовно паю, того, як його продати. Пункт перший. Агрокомпанія «ЛАНИ», купуємо дорого, надійно, оперативно. Пункт другий. Практично по всій території України. Локаційно в деяких областях до дві тисячі тридцятого року в оренді, в деяких областях до дві тисячі сорок п'ятого року в оренді. Так, при купівлі нами вашої земельної ділянки, вашого паю, ми сплачуємо усі податки, усі супутні витрати. Якщо є декілька власників, і усі вони готові продати свій пай, безумовно, купуємо. Якщо дехто з власників не хоче продати, також є процедура відокремлення вашого кадастрового номеру. Ви знаходитесь за кордоном і не знаєте, чи можливо продати ваш пай? Можливо, ми купуємо. Накладений арешт чи інші штрафи, санкції тощо ми знімаємо і різницю коштів платимо вам. З нами працювати дорого, надійно, оперативно. Ми завжди до ваших послуг. Звертайтеся. Номери закріплені у даному тіктоці. Кожна консультація наших менеджерів безкоштовна. Будемо раді бути корисними кожному з вас.